Рада вас вітати, малята, любі хлопчики та дівчатка. Дітки, а ви знаєте, що предмети навколишнього світу, які вас оточують, іграшки, якими ви граєтесь, схожі на об'ємні фігури? Подивіться уважно на ці фігури. Їх можна розглядати з усіх боків. Фігури, які ми бачимо з усіх боків, називаються об'ємними. Отже, дітки, є потреба з'ясувати, що ми знаємо про об'ємні геометричні фігури. От, наприклад, розглянемо шафку, м'ячик чи склянку. Як ви думаєте, які вони? Плоскі чи об'ємні? Дітки, а погляньте, що я сьогодні знайшла вранці на столі. Так, це чарівний мішечок. А що в чарівному мішечку? Так, це весела кулька. А що вона може робити? Кулька може котитись. Малята, я її не можу втримати. Кулька запрошує нас на прогулянку, щоб познайомитися зі своїми друзями. Її друзі дуже полюбляють різні математичні ігри. Ви любите грати? Тоді ходімо. Подивіться, до яких казкових будиночків ми прийшли. Хто в них може мешкати? Тут живуть незвичайні мешканці. Вони друзі нашої кульки. Познайомимось із ними. Дітки, ці незнайомі чоловічки – геометричні форми, які називаються циліндрами. Чим вони схожі? А чим відрізняються? Циліндри одного кольору, але всі різні за розміром. Великий, менший, найменший.
В першому будиночку мешкає циліндр. Циліндр об'ємний, у нього немає сторін, ні кутів. Зверху і знизу дно округлої форми. У шафі склянки стояли, різні розміри мали. Всі склянки мої на циліндри схожі були. А хто це виглядає у віконечко? Малята, це кубик. Так, це ще один приятель нашої кульки куб. Чи має куб сторони? Так. На що схожа сторона куба? На квадрат. А чи є в куба кути? Так. Скільки їх? Багато. Дітки, порівняйте куб з ось цим квадратом. Куб – об'ємна фігура, його не можна стиснути долонями. А квадрат – плоска фігура. Він притискається до столу всіма частинами. Любі хлопчики і дівчатка, тепер ви знаєте, що циліндр, куб і куля не лише друзі, вони ще й об'ємні фігури. З кубиків будую дім, лялька буде жити в нім. Стіл зроблю, диван і ліжко. Рівно викладу доріжку. М'ячик форму кулі має, з нами весело стрибає. Він на місці не лежить. Де захоче, там біжить.